Давайте поговоримо про те, як можна оцінити ефективність роботи уряду, державних інституцій і по яким правилах взагалі повинен формуватися державний бюджет і видатки всіх інституцій. Ну, ми знаємо, що недавно і дуже добре, що уряд прийняв план своєї діяльності до дві тисячі двадцятого року. Є указ президента про стратегію розвитку України до дві тисячі двадцятого року, і в одному, і в іншому документі є так звані показники, яких має досягнути Україна у двадцятому році. Відповідно, ми розуміємо, що президент, уряд вже мають свою візію, своє бачення України в двадцятому році, і воно під, під цю візію, під це бачення написали, що, наприклад, в стратегії двадцять двадцять є двадцять п'ять ключових показників, якою Україна має бути. Бізнес, топ тридцять топ-бізнесу, легкості ведення бізнесу, кількість залучених інвестицій, кількість золотих медалей на Олімпіаді. Супер, красиво. А тепер, чи це є важливо для формування бюджету? Це надзвичайно важливо. Тому що бюджет формується, виходячи з наступного правила, і це правило ви бачите на а, вашому екрані, що є стратегічні документи, які визначають розвиток держави. Ці стратегічні документи на три, на п'ять років. Вони описують ключові речі і вони описують показники, яких має досягнути країна, відомство, інституція. Я називаю ці показники ключові показники ефективності. Англійською мовою це Key Performance Indicators або скорочення кей пі ай, кей пі ай. І про них ми зараз поговоримо. Чому? Тому що бюджети, які внизу, і видатки, які здійснює міністерство, мають бути направлені, як ви бачите на рисунку, на досягнення саме цих ключових показників, які визначені стратегічно. Тобто ми бачимо, є стратегічні документи, план діяльності уряду, план стратегії розвитку України у дві тисячі двадцятому році, міжнародні зобов'язання України, наприклад, меморандум з Міжнародним валютним фондом, угода з Європейським Союзом, де прописані ключові завдання. Ми бачимо на трішки нижчому рівні, що існують міністерства, центральні органи виконавчої влади, які мають свої однорічні плани, які так само мають якісь свої показники, які вони мають досягнути в цьому, в наступному році. І ці однорічні плани, вони зв'язані з досягненням стратегічних цілей. Вони таким чином зверху спускаються вниз.
А якщо піти ще глибше і прив'язати це до грошей, то ми бачимо, що саме на цьому рівні, на рівні міністерств, появляється бюджет, бюджетні програми, завдання міністерства, відомства. І ті самі показники ефективності в Україні в бюджетному кодексі написано, що це є показники ефективності, яких має досягнути міністерство, виконуючи певну бюджетну програму. Ви запитаєте, що таке бюджетна програма? І звідки вона з'явилася? Бюджетна програма – це набір заходів, завдань, цілей, бюджету, які спрямовані на досягнення єдиних стратегічних цілей і завдань міністерств, відомств, агентств і інших державних органів влади. Тобто у нас, виходить, є загальний бюджет в міністерстві, якому, яке виділило, якщо ви пам'ятаєте, трішки перед цим ми спілкувалися, Міністерство фінансів, воно розподілення на певні бюджетні програми. В залежності. Міністерства, наприклад, в середньому мають, мають одинадцять бюджетних програм, є міністерства деякі, які величезні, які мають більше двадцяти бюджетних програм. Ви бачите, які саме мають більше двадцяти бюджетних програм. Є державні установи, які мають тільки одну бюджетну програму, виключно на своє фінансування, на утримання своє, на видатки, на заробітну плату, на комунальні послуги. Таким чином, стратегічні програми держави мають свої показники ефективності. Далі йде міністерський рівень, де є в цьому міністерстві бюджет і є певні бюджетні програми. Кожна бюджетна програма має свої показники ефективності. Показник ефективності бюджетної програми має бути узгоджений і має йти на досягнення стратегічного показника бюджетної програми. Це ключовий момент, ключова річ, на яку я хочу і зараз буду розказувати. Я хочу дуже, щоб в нас помінялася ситуація в державних фінансах. Чому? Тому що в нас, на превеликий жаль, ці показники зараз взагалі не зв'язані. Коли в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року я запитував, я звертався до всіх міністерств, щоб вони розказали мені офіційно, за підписом а, керівника, а, які в них основні завдання, які в них показники ефективності. Що ви думаєте, вони відповіли? Наприклад, Міністерство охорони здоров'я сказало, що їхніми основними завданнями визначені в положенні.
Ми можемо відкрити положення, подивитися їх. А от, що цікаво, що цікаво до результативних показників діяльності, то зазначило, що показників результативності діяльності до та відповідно до статті двадцять першої Закону про Кабінет міністрів України спрямовує і координує роботу міністерства та інших центральних органів виконавчої влади, які забезпечують проведення державної політики у відповідних сферах суспільного і державного життя, виконання Конституції та законів України, актів президента та додержання прав і свободи громадянин, людини та громадянин України. Я не розумію, що вони тут написали, але вони не дають прямої відповіді. Чого вони мають досягнути? Що в них ми з вами, як суспільство, маємо запитувати, що вони досягнули? Тобто я можу стверджувати, що, скоріше за все, Міністерство охорони здоров'я у дві тисячі п'ятнадцятому році не розуміло і не знало, чого вони мають досягти. Міністерство молоді і спорту каже стосовно цих показників, в частині надання інформації про показники результативності діяльності Міністерства молоді і спорту слід зазначити, що така інформація не відображена та не задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях і не була отримана або створена в процесі виконання міністерством своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, а тому не може бути надана міністерству. Міністерство молоді і спорту офіційно стверджує, що в них таких показників немає. Тоді в мене постає запитання, а що ви маєте робити? Які ваші основні завдання? Що у вас суспільство має вимагати? І як це може бути державна установа не знати, що вона має робити? Міністерство закордонних справ. Кількісно показники результативності діяльності зовнішньополітичного відомства в Україні вирахувати неможливо. Головними результатами діяльності Ем Зе Ес України на сьогодні є міжнародна підтримка дій України з відновлення суверенітету територіальної цілісності, ратифікація угоди про асоціацію України і Є С та її тимчасове застосування і тому подібне. Це п'ятнадцятий рік, це кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. Як бачимо з цього, у нас постає перша ключова проблема, яка суспільство має вимагати від представників органів влади, від міністерств, від керівників відомств, щоб вони усвідомили і сказали суспільству, що ви хочете досягти, яких показників своєї діяльності, що ми як суспільство маємо вимагати у вас, щоб ви досягали в наступному році. Чи це є у всіх відомствах така історія? Практично дев'яносто п'ять Всіх державних інститутів не розуміють, чого вони мають досягнути. Є винятки, приємні винятки. Це, наприклад, Державна інспекція ядерного регулювання в Україні, яка відповідно до всіх правил і процедур розписала, які в них є показники, на що вони націлені, як вони контролюють. Чому? Тому що там знаходиться проект, скоріше за все, Європейської комісії або іншої донорської організації, яка допомогла їм розробити. Перша історія. Друга історія. Коли ми говоримо все-таки, а де ми можемо знайти ці показники? Показники ефективності, які кожного року має досягнути міністерство. Єдиний документ, в якому вони зазначені, це є паспорт бюджетної програми. Що таке паспорт бюджетної програми і коли він виникає як документ? Давайте на цьому розглянемо.